Люблю, коли заквітчує весна, цнотливим квітом будь-які дерева, всю душу квіт сколихує до дна і стверджує, живеш ти недаремно.
Бо варто пережити всі вітри заради пелюсток, листків, тичинок, що в очі світло дивляться згори і тебе підносять на життя вершину.
Фіолетово-рожева конюшина задивилася в прозорі небеса. Це краплинки дорогої України, що в траві неначе вранішня роса.
Як волошки в житі, як верба в городі, як гніздо лелеки, мов калини кущ, як в саду любисток за двором колода, під вікном на вишні золотистий хрущ.
До святинь правічних спрагле серце лине і благословляє все це знов і знов. Господи, помилуй нашу Україну, освяти на щастя, віру і любов.
І волошки в житі, і вербу в городі, і гніздо лелеки та калини кущ, а в саду любисток за двором колода, під вікном на вишні золотистий хрущ.
Зустрічаю, як справжнє свято, кожен ранок і кожен день. Не втомлюся ніколи співати дорогих незабутніх пісень.
Не набридне мені ні за що, хай би тисячу літ прожив. Ця земля у світі найкраща, сад, що дід край села посадив.
Обіймаю землю руками і устами цілую траву. Я все більше люблю з роками рідний край, у якому живу. Рідний край, рідний край, рідний край,
Обіймаю землю руками і вустами цілую траву. Я все більше люблю з роками рідний край, у якому живу. Рядок із цього вірша став назвою творчого вечора поетеси Ніни Супруненко. Ніна Супруненко – автор 20 поетичних книг. Її поезії перекладені на інші мови народів світу, друкувалися в Австралії, Вірменії, Білорусі, Чувашії, Росії, Польщі, Італії, Німеччині, Великобританії та США. Багато поезії Ніни Супруненко покладено на музику. Її пісні виконують відомі солісти в Україні та за її межами. Ніна Супруненко – володар почесної медалі за кращу книгу 1997 року Ради міжнародного видавництва «Берегиня», лауреат премії імені Олександра Олеся, нагороджена Срібним хрестом ОБВУ Великобританії, орденом Святої Великомучениці Варвари, лауреат регіонального рейтингу «Харків'янин року 2007». В 2009 році нагороджена премією фонду Воляників-Швабінських за книгу поезії «Сонце осені». Отже, дружними оплесками зустрічайте член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України, заслужений діяч мистецтв України Ніна Антоновна Супруненко.
Урочистих і дуже велелюдних вечорах Ніни Антонівни і прийшов виключно як її друг. А тут в презентації почув такі речі, що я зрозумів. І я думаю, всі ми можемо ще раз усвідомити, з якою саме людиною ми маємо справу і з якою людиною ми живемо в один і той же час. Отже, Ніна Антонівна, ви та людина, чиє поетичне серце співає разом з Україною в унісон.
Спасибо вам огромное, поклон за все, что вы делаете вообще для нас, для Украины. Мы живем во время Нины Супруненко. Мне сегодня спрашивают, извините, а какое ваше любимое произведение, Нина Антоновна? Я говорю, вы знаете, их очень много, их очень много. Я читаю подряд, и почти все они берут. Это очень важно. Но кроме того, что Нина Антоновна прекрасная поэтесса, это просто прекрасный человек. Я горжусь, что у меня есть такой друг. Я думаю, я могу вас называть другом.
Ніна Антонівна – це людина, для якої наша держава, наша Україна – це не просто так. Це людина, в серці і в душі якої Україна є найбільшим тим, що робить людину у цієї держави людиною, людиною з великої букви.
Калина й пісня дані нам від роду, вони назавжди для душі святі, як обереги нашого народу, незамінимі в нашому житті. Хай квітує калина на землі України, щиро пісня лунає, о сонценим краєм. Хай квітує калина на землі України, щиро пісня лунає, о сонценим краєм.
Калина квітне, дозріва за літо, рум'яниться і серце звеселя. І калиновим сяйвом підігріта, не тільки Україна, вся земля. Хай квітує
калина
на землі
України, щиро пісня лунає, о сонценим краєм. Хай квітує калина на землі України, щиро пісня лунає, о сонценим краєм. А навесні із кожної зернини листочок перший ніжно проросте, щоб рясно квітувала скрізь калина і гріло землю сонце золоте. Хай квітує калина на землі України, щиро пісня лунає, о сонценим краєм. Хай квітує калина на землі України, щиро пісня О, сонценим краєм, о, сонценим краєм.
Невже не бачать люди? Я не та. Сьогодні я не я, я зовсім інша. Я легковажніша і я мудріша. У мене над душею висота. Я цілий день літаю, а не йду, і я не говорю, а я співаю. Не хлібом сита, справжнім короваєм дарую радість, знищую біду. Я наче зіткана з ясних пісень. Сьогодні я від сонця аж свічуся. Сьогодні заздрити мені всі мусять, такий у мене незвичайний день. Спасибі, доле, за твоє тепло, спасибі, земле, що давала сили, спасибі, що підтримала, зростила і намагалась відганяти зло. Спасибі, доле, за стрімкий політ, спасибі, земле, що твоя підмога мені вказала саме цю дорогу, з якої не зверну до скону літ. По-різному життя моє складалось, та долі вдячна я за кожен день. На повні груди дихалось, сміялось і плакалось таємно від людей. Я йшла до цілі, може, і повільно, зате комусь не завдала біди, себе не завжди почувала вільно, зате собою я була завжди. Нікуди від поезії не дітись, я вічний учень, жити вчусь і вчусь, та скільки б ще не прожила на світі, під кожним словом знову підпишусь.
Добротой, любовью пронизаны, Ниночка Антоновна, все ваши стихи. И это не просто так, потому что доброта и любовь – это основа Нины Супруненко. И я желаю, чтобы эта доброта и любовь сторицей возвращалась к вам. А мы вас все очень любим.
Спасибо. Спасибо большое. Я дякую автору всіх цих телевізійних фільмів, які були, і автору взагалі цього проєкту телевізійного Володимиру Івановичу Лященку і Василю Пилиповичу Третецького, бо я його впізнала в ролі водія автомобіля. Тобто це їх подарунок був сьогодні. Мені було надзвичайно приємно бачити і сестричку, і мою подругу, і мого однокласника, і бачити першу вчительку, яку, якби не вони, я вже не пам'ятаю, вона живе в іншому місці. Взагалі хочу подякувати всім співакам, всім, хто сьогодні зробив цей чудовий концерт. Я дійсно страшенно схвильована, бо сьогодні багато пісень я чула вперше.
За те майбутнє, як високе небо, Люблю життя за те, що це життя, іншого мені ніяк не треба, іншого мені ніяк не треба.
До новых встреч! Всего вам самого-самого доброго.
Іншого мені ніяк не треба.